Псалом тридцять шостий. Молитва оборони у час страждання. Не заздри тим, які лукаве роблять, не наслідуй тих, котрі чинять беззаконня. Бо як трава швидко засохнуть вони і скоро зів'януть, немов зелені пагони. Надійся на Господа, роби добро і населяй землю, і будеш користатися її багатством. Веселися в Господі, і Він задовольнить прохання твого серця. Відкрий Господу свою дорогу, покладися на Нього, а Він потурбується. Виведе твою правду, наче світло, і твій вирок, наче полудень. Підкорися Господу й благай Його. Не заздри тому, кому добре ведеться на його дорозі, людині, яка чинить переступ. Стримайся від люті й залиши гнів. Не піддавайся потягові чинити лукаве. Адже ті, які чинять переступ, будуть вигублені, а ті, котрі з нетерпінням очікують Господа, тільки вони успадкують землю. Ще трохи і не буде грішника, шукатимеш його місце і не знайдеш. А лагідні успадкують землю і будуть насолоджуватися великим миром. Грішник буде слідкувати за праведним і скреготатиме на нього своїми зубами. Та Господь буде сміятися з нього, бо наперед бачить, що настане його день. Грішники оголили меч, натягнули тятиву свого лука, щоби вразити бідного й убогого, щоби знищити праведних серцем. Але їхній меч нехай прошиє їхнє ж серце, а їхні луки хай будуть поламані.
Краще мале для праведного, ніж велике багатство для грішника. Адже сила грішників пропаде, а праведних Господь зміцнить. Господь знає дороги невинних, і їхня спадщина пробуватиме повік. Вони не будуть посоромлені в чорну годину, а в час голоду будуть ситі. Бо грішники загинуть, щезнуть вороги Господа. Як тільки вони будуть себе славити й підноситися вгору, то зникнуть, як дим. Грішник позичає і не повертає, а праведний має милосердя і дає. Адже ті, які його благословляють, успадкують землю, а ті, котрі його проклинають, будуть вигублені. У Господі випрямляється хода людини, і її дорога буде йому до вподоби. Коли впаде, не розіб'ється, бо Господь підтримує її за руку. Я був молодим і постарів, але не бачив ні праведного покинутим, ні його нащадків, які просили би хліба. Увесь день він виявляє милість і позичає, тож його нащадки будуть благословенні. Відвертайся від зла, роби добро і живи на віки віків. Адже Господь любить справедливість, і Він не залишить своїх богобійних. Вони будуть бережені повік, а беззаконні будуть вигнані, нащадки безбожних будуть вигублені. Праведні ж успадкують землю і оселяться на ній на віки віків. Уста праведного навчаться мудрості, і його язик сповіщатиме справедливість. Закон його Бога у його серці, і його ноги не спотикатимуться.
Грішник вистежує праведного і шукає, як би його погубити. Але Господь його не залишить у руках того і не осудить його, коли його судитиме. З нетерпінням очікуй Господа, тримайся Його дороги, і Він тебе піднесе вгору, щоб ти успадкував землю. Ти побачиш, як грішники будуть вигублені. Я бачив безбожника, що дуже пишався, здіймався вгору, як ліванські кедри. Та я пройшов мимо, і вже його не було. Шукав його, та не знайшлося і його місця. Тримайся невинності, слідкуй за праведністю, бо мирна людина залишить нащадків, а беззаконні будуть разом повністю знищені. Нащадки безбожних зовсім пропадуть. Спасіння ж праведних у Господа. Він їхня оборона в скрутний час. Господь допоможе їм, визволить їх, забере їх з-посеред грішників, спасе їх, бо вони на нього надіялися.